Дня випили наш ранішній коктейль, ми повинні цей день правильно завершити, щоб вночі відбулось відновлення, щоб був глибокий спокійний сон, щоб відновився кислотно-лужний баланс, всі клітини, які пошкодились, були також реставровані. І саме для цього науковці PM International розробили і запатентували постачання мінералів і мікроелементів Fitline Restorate. І саме регенерація відбувається вночі, тому і мікроелементи, і мінерали повинні потрапити в наш організм ввечері, перед сном, для того, щоб відновити, як я вже сказала, кислотно-лужний баланс, відновити кістки, зуби, відновити скелет, покращити стан волосся, шкіри, нігтів. І ви знаєте, ви будете настільки чудово висипатися і настільки в бодрому дусі вставати зранку, без скрипу, без тріску, і радіти новому дню, а ще й знати, що вас чекає ранішній коктейль, і ви побачите, наскільки зміниться і якість, і такий, знаєте, смак життя. Постачання зранку до вечора.